Ну що ж, шановне панство, ми з вами вже говорили про ноутбук з новим AMD, про ноутбук з новим Qualcomm, а тепер настав час поговорити про ноутбук з новеньким Intel. Мова сьогодні піде про флагманський ноутбук від Asus Zenbook S14. Це один з небагатьох пристроїв, які після тестування мені реально захотілося залишити собі. Але і незручних запитань до цього ноутбуку також трошки є, тож це не буде просто компліментарне відео, який він класний та чудовий. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо ми, звісно ж, з дизайну. Zenbook S14 – це компактний, тонкий та легкий 14-дюймовий ноутбук з дизайном, який Asus використовують вже не вперше. Так, це все той же кералюміній, який був у флагманських Zenbookах в минулому році. Якщо коротко, це такий дуже складно зроблений сплав алюмінію і кераміки, завдяки якому це все ще алюміній, проте він набагато складніше заляпується, а ви знаєте, як я ставлюсь до цього. А крім того, кришка ноутбуку, окрім приємних тактильних дещо таких шершавих відчуттів, значно краще протистоїть подряпинам. І це реально круто, тому що в мене з цим зачасту є проблеми, коли алюмінієвий ноутбук наче і в пісок нікуди не засовував, проте уся кришка в якихось дрібних маленьких подряпинках. Тут такого, на щастя, немає. Ну і якщо відкинути практичність усього цього рішення, то не зайвим буде сказати і про те, що виглядає він напрочуд стильно, особливо в темному кольорі Zumaya Grey. Скандинавський білий, як на мене, все ж виглядає трохи простіше. За якість збірки перейматись тут немає чого, але до конструктивних особливостей у мене все ж є пару запитань. По-перше, хоч він і відкривається однією рукою дуже легко, проте кришка деякий час хитається після регулювання кута нахилу. По-друге, відкривається він усього на 135 градусів. Не те, щоб я вимагав тут відкриття на 180 градусів, тим паче він не сенсорний, проте градусів 160 було б ідеально для будь-яких задач. Але маємо, що маємо. Щодо масогабаритних показників, він важить 1,16 кг, що не рекорд на ринку, м'яко кажучи, проте в той же час інші конкуренти можуть бути і значно важчими. Однак цей Zenbook S14 має на те одну поважну причину, про яку ми поговоримо наприкінці відео. Комплектний блок живлення на 65 Вт разом із кабелем важить менше 200 грамів, тож повний комплект цілком можна назвати легко транспортуємим. З підключенням тут усе майже чудово, враховуючи габарити пристрою. Два повноцінних Thunderbolt, повнорозмірний HDMI та комбінований аудіороз'єм з лівого боку, а з правого один USB-A 3.2 Gen 2, тобто 10-гігабітний. І звісно ж я буду нити про те, що мені не вистачає, по-перше, ще одного USB-A, і по-друге, щоб Thunderbolt були рознесені по різні боки. Може, це у мене пункт такий, я не знаю, але, як на мене, воно було б більш універсальне, якби була можливість вибору сторони підключення. Бездротовий коннект тут забезпечують останні модулі Bluetooth 5.4 та Wi-Fi 7. Нижню кришку, до речі, особливо знімати і не потрібно, бо там ви зможете поміняти виключно M2 Накопичувач формату 2280, а усе інше тут розпаяне, а оперативна пам'ять взагалі на самому процесорі, але про це пізніше. Клавіатура типова зенбуківська, хід клавіш 1,1 мм, клавіші сидять на своїх місцях впевнено і надійно, набирати текст зручно та тихо, ну якщо ви не лупите, як скажений, по клавіатурі. Єдине, що мені, можливо, хотілося б, це хід клавіш в 1,4 мм, але в таких габаритах це, мабуть, складно реалізувати. Підсвітка трирівнева, яскравості вистачить для усього, можна вимкнути автоматичну активацію яскравості, яка буде в залежності від освітлення робити вам то яскравіше, то менше. Підсвічуються однаково як латинські, так і українські букви. Ну і з персональних зауважень можна відмітити хіба що однорівневий Enter та крихітні стрілки. Проте в той же час добре, що основний клавіатурний блок не зробили меншим заради величезного тачпеду. Він відносно великий та зручний, але гігантським його не назвати, проте, як на мене, то в цій діагоналі це доволі органічно. Більший тачпед, скоріш за все, вже більше заважав би набору тексту. Дисплей Zenbook S14 – це золотий стандарт ноутбуків Asus. 14 дюймів, роздільна здатність 2880 на 1800, співвідношення сторін 16 на 10, частота оновлення 120 Гц і, звісно ж, OLED. Незалежно від того, з яким контентом ви працюєте, тут усе буде на найвищому рівні якості, так як дисплей покриває повністю кольорові простори як DCI-P3, так і sRGB. Для того, щоб отримати точний кольоровий профіль, в фірмовому застосунку Asus їх можна легко змінити. Максимальна яскравість в SDR складає приблизно 400 ніт, в HDR біля 650. І це доволі типові показники самсунгівських матриць, які використовує Asus. Проте, як на мене, в цьому ціновому діапазоні, по-перше, навіть на Windows є значно яскравіші представники. А якщо дивитись по інший бік конкуренції, скажімо так, на весь ринок, то чи не вдвічі більш яскраві. Ну і так як це OLED, все ж не можна не сказати про наявність ШІМ. Для більшості людей її частоти в 480 Гц буде достатньо для того, щоб її не відчувати, але за бажанням можна активувати DC Dimming все в тому ж фірмовому застосунку MyASUS. Найголовніше це, звісно ж, залізо. Працює цей ноутбук на базі новітнього процесору Intel сімейства Lunar Lake Intel Core Ultra 7 258V. Або ще може бути і 256V, який відрізняється виключно оперативною пам'яттю. Так, однією з особливостей нового процесору є те, що в ньому фіксована кількість оперативної пам'яті, яка розпаяна безпосередньо на чіпсеті. Якщо вірити Intel, то це впливає як на швидкість роботи, так і на енергоспоживання, і насправді воно дійсно є так, як в одному з відео про це потім розкажу. У порівнянні з минулим поколінням, чисто технічно, по цифрам, він значно простіший. Його попередник мав 16 ядер, а в цьому усього 8. Ба більше, з них 4 продуктивних і 4 ефективних. З іншого боку, на мою особисту думку, десь такими і мають бути процесори в ноутбуках, тому як в таких тонких лептопах ставити пічки, які мають TDP по 80 чи навіть 100 Вт, немає жодного сенсу, адже фактично свою потужність ноутбуки раніше могли тримати одну чи максимум 2 хвилини, адже їхня система охолодження просто не здатна впоратись з такими потужностями.
І виходило так, що процесор наче як мегапродуктивний, але і нагрівався він так, що треба було б знижувати чи не вдвічі його продуктивність. І при цьому розряджав він батарею за лічені години з цієї ж причини. Новий же Intel має максимальний TDP в 37 Вт, який ще треба змусити його тримати. Загалом він в продуктивному режимі під час великих навантажень він спокійно може тримати 3,6 по усім ядрам, при цьому споживаючи 28 Вт і маючи температуру в 75 градусів. Тобто і потужності вистачає, і при цьому працювати можна довго. Але якщо вам потрібна багатоядерна продуктивність і багатопотоковість, це не ваш варіант, адже тут усього 8 ядер та 8 потоків, і минулорічні рішення Intel і останні рішення AMD будуть продуктивнішими в цьому питанні. Але знову ж ціною автономності. А взагалі, якщо вже на те пішло, то кожного року з кожним поколінням процесорів ми кажемо та чуємо слова «він швидкий». Тому розуміння цього слова у кожного насправді своє. Окремим питанням стоїть графічна продуктивність нового процесора від Intel. Якщо раніше вона значно поступалась рішенням від AMD, то тепер вона або відповідає їм, або інколи навіть переважає над ними. Детально усе це я порівняю в одному з наступних відео, але якщо коротко, ви можете грати на низьких налаштуваннях в Full HD фактично в будь-яку гру, отримуючи щонайменше 30 FPS. І все це з TDP в 17 Вт. Знову ж, не без нюансів, але в середньому вам такий ноутбук дасть можливість пограти, 3 години. А за бажання цей час можна і збільшити. Окремо хочу зазначити роботу системи охолодження. В тихому та стандартному режимі ви не почуєте її навіть під великим навантаженням. Хіба що якщо от прям до вуха його так прикласти і слухати. Режим пошепки – це взагалі ідеальний варіант для офісної роботи або офісної роботи не в офісі, тобто десь на вулиці. Адже з ним він буде абсолютно безшумним, бо TDP обмежується до 12 Вт, і для офісних задач цього вистачить з головою. А 12 Вт будуть спокійно охолоджуватись випарною камерою, не задіючи для цього повноцінну всю систему охолодження.
Що в нас ще є? Мікрофони можете оцінити самостійно, як вони працюють. Камера тут Full HD з підтримкою Windows Hello, все класно, швидко та безпечно. Звук, як для таких габаритів, він вражаючий. 4 динаміки по 1 Вт кожен, два з них низькочастотні, два високочастотні. Вистачить як для приємного перегляду контенту в невеличкій кімнаті, так і для того, щоб поспілкуватися з ким в Zoom чи Skype.
Ну і найголовніше, звісно ж, автономність. Пам'ятаєте, я на початку казав про дещо за велику вагу як для цього ноутбуку. Так от, тут встановлена батарея ємністю 72 Вт-години, чого далеко не завжди зустрінеш в набагато більших 16-дюймових моделях. В тесті UL Procyon, який імітує постійну роботу з важкими файлами Word, Excel та PowerPoint, Zenbook S14 протримався 19 годин при 50% значенні яскравості дисплею. І це на сьогоднішній день просто рекордний показник серед Windows ноутбуків.
Відтворення відео також більше 19 годин, і це в стандартному режимі роботи. Знову ж, за бажанням можна увімкнути режим пошепки і отримати ще більші значення автономності. Від комплектного 65-ваттного зарядного пристрою за приблизно годину можна відновити приблизно 80% заряду батареї. Загалом Zenbook S14 – це дуже вдалий та універсальний пристрій. Якість збірки, габарити, чудовий дисплей, приємна клавіатура – все це ми бачили і в минулому, і 2 роки тому. Проте завдяки новому процесору тепер його реально сміливо можна рекомендувати як daily драйвера для будь-кого, як для контент-крієйторів, так і для тих, хто багато працює з документами та браузером. В той же час я не можу його рекомендувати тим людям, кому важлива багатопоточність та велика кількість ядер. Але точно можу рекомендувати тим, хто шукає найавтономніший і при цьому все ж продуктивний ноутбук з Windows. Ну а що ви думаєте про Asus Zenbook S14? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.